Минулого тижня на Львівщині я провів перший антикризовий економічний штаб. Ми збираємо підприємців різних галузей економіки, починаючи від будівництва, харчова промисловість, машинобудування, деревообробка і так далі. І так далі. Ми заслуховуємо їх проблеми. Значить, причому ми організовуємо діалог таким чином, щоб це не були разові наради, так, а ми ті проблеми систематизуємо, ми беремо їх на вирішення, ми застосовуємо важелі, значить, і законодавчої ініціативи, і парламентського контролю, там, де треба, то тиску на Кабінет міністрів. Одночасно ми організовуємо на місцях групи фахові, активістів, професіоналів, які будуть безпосередньо контактувати з цими підприємствами, збирати, допомагати їм правильно формулювати ці проблеми. Тому я хотів би і принагідно і подякувати нашій місцевій команді, Юрію Візнюку, і Ользі Жинчак, Володимиру Моросюку, Андрію Поливці за те, що вони дуже активно в цю тематику входять і організовують діалог з підприємствами на місці. Чому це дуже важливо? Тому що е, підприємства формують бюджет України, вони платять податки, вони дають робочі місця, вони забезпечують експортну виручку і так далі. Тому ми маємо дбати, і ми це робимо, про їх інтереси.